Це перший раз?
Унікальний контент. Перший раз піднімаємо bZ4X.
Да, bZ4X перший раз на підйомник заїжджає. Без поломки. Це важливо. Тому що всім цікаво.
І дійсно всім цікаво. Це питання я чув вже багато разів. А що там понизу? Що там на днищі? І чи відрізняється днище електромобіля від звичайного ДВЗшного варіанту? Отже, ми вирішили підняти bZ4X та RAV4 та подивитись і порівняти, а що ж там знизу. І поки ми піднімаємо його на підйомнику, ви підписуєтесь, ставите лайк та пишете ваші коментарі. І до речі, якщо ви не бачили перший огляд bZ4X, раджу подивитись. Посилання залишу в описі до цього відео.
Які враження?
Ну, які можуть бути враження? Стійки, звичайні тойотівські, всі рычаги, все знайоме. Є вже шумка підкрилок. Це вже плюс. Тут пластик, але він тут і має бути пластиком. Тут вже йде метал, якийсь захист. І під батареєю доволі товста алюмінієва пластина. Тобто не пластик. Все рівне, на аеродинаміку воно не буде впливати жодним чином, тобто погано нічого воно не зробить. Тут також вже завершується пластик. Не вистачає лише ліхтаря тут центрального стоп-сигналу, щоб було як у Формулі 1.
Доробимо?
Так, доробимо. Задня підвіска дуже схожа на RAV4. Майже та сама пружина, як я пам'ятаю. Такий же самий амортизатор. Там навіть кріплення зверху дуже схожі на RAV4. От, трошки відрізняються рычаги. Ну, не знаю, нижній такий самий, а от верхній трошки відрізняється. Ну, якщо те, що кажуть про кліренс у 19-20 см правда, і ось ця алюмінієва защита, то я думаю, навіть у повнопривідній версії можна сміливо виїжджати на оффроад, і жодних проблем у вас не буде. У вас нічого, як у нас в RAV4, не зламає, не зірве, не поламає, не зіпсує. І можна навалювати, і навіть на брюхо сідати без наслідків. І це плюс. І каталізатор ніхто не зріже, тому що його нема.
Накладки на вихлопну трубу не стирять.
Да. Ну, звичайно, вихлопу ніякого немає, ніяких труб, нічого. Все рівне, батарейка захищена, тут пластик. Ну, тобто, я кажу, на повнопривідній версії, якщо там все те ж саме, я думаю, там те ж саме, можна сміливо виїжджати на оффроад. 19 же ж тут кліренс, да? Бо хто скаже 20,
Це в найнижчій точці 18, в найвищій 21.
а найнижча тут де? По рычагах?
Я думаю, що це по рычагах, да, як зазвичай міряють. Ось ця частина.
Ну і відповідно ось так.
А якщо як інфокар міряє отут, то тут 21.
Так, то буде 21.
21 сантиметр. Це навіть більше, ніж у RAV4, тому що у Равчика там 18-19, в залежності від гібриду чи ДВЗ. Тобто, якщо хтось думає, що цей автомобіль менше за RAV4 і його некоректно порівнювати, ви помиляєтесь, тому що це майже брат-близнюк RAV4. Він і за габаритами, ми зараз порівняємо, поставимо поряд з RAV4, вони і за габаритами однакові, і за кліренсом він навіть трошки вище, і це краще. Подивитись, як вони виглядають поряд один з одним, ви можете у нашому попередньому огляді. Так, посилання в описі. Ну а поки що продовжуємо порівнювати днище RAV4 та bZ4X, і для цього самого порівняння ми піднімаємо RAV4 гібрид. Такий самий. Один в один. Ну, тобто, я так думаю, що ось ця деталь, і рычаг, і пружина, і ось ці накладки, воно і в BZ, і в RAV4 тупо однакові.
Да.
Пружина така сама, амортизатор такий самий, навіть кріплення схожі. Тут у нас додається банка відкрита частина, та, яка там зашита. Тут далі пластик, ну і тут все пластикове, а там же ж алюміній закриває батарейку. Тобто пішов вихлоп, золота баночка.
Залишимо чарівний каталізатор у спокої. Пропоную вам зробити дещо краще, а саме поставити лайк цьому випуску. Це дуже допоможе і клубу, і нашому YouTube каналу. І ще одна маленька новина. В нас з'явився Instagram. Тож чекаємо вас в гості за посиланням у описі до цього відео. Не забувайте слідкувати за нашими соцмережами, бо далі буде цікавіше. Дякую всім за увагу, до скорої зустрічі!